Всім привіт! І продовжуючи тему відпочинку, хочу запропонувати пожарити такі цікаві бургери, булгур-бургери з моцарелою, шпінатом та цибулею порей. Насправді досить цікаво, ніколи такого не пробував. А зараз попробуємо. Я вже разок перевернув по 1,5-2 хвилини з кожної сторони, і вони вже готові. І що, я вже буду знімати. Будемо пробувати наші бургери. Чудо-бургери з булгура та моцарелли. <laughs> Насправді, перший раз, коли я таке почув і побачив, я трошки здивувався, але зараз мені цікаво, як то буде. Цікава паніровка. Хрумкі пластівці. Моцарелу окремо не відчуваю, булгур відчуваю. Чесно кажучи, абсолютно не розумію, що це таке. Мабуть, вигадали для веганів. Однозначно не рекомендую, дуже несмачно. 2 з 10.